Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія Дніпровської міськради. Нагадаю, на одній із нещодавніх сесій промерська більшість прийняла рішення про можливість проведення таких заходів не в сесійній залі, а дистанційно, перебуваючи у будь-якому іншому приміщенні. У тому числі будь-де може знаходитись головуючий на сесії, будь то мер чи секретар міськради. Тоді це рішення не підтримали депутати від «Слуги народу», які в опозиції до міського голови. Вони вважають, що міський голова повинен ходити на роботу у міськраду та не ховатися у тиловому місті. На це Борис Філатов відреагував досить емоційно, підкресливши, що саме депутати «Слуги» і не з'являються у сесійній залі, віддаючи перевагу брати участь в засіданнях у форматі відеоконференції дистанційно, а отже лицемірять. На минулій сесії ця тема мала продовження. З'ясувалося, що зараз, після прийнятого рішення, не усі депутати знають, де ж очно буде проходити сесія. І через це не можуть брати повноцінну участь у дискусії або дебатах. Причому в невіданні якраз знаходяться опозиційні депутати, наприклад, Данило Міро від «Слуги народу», який, за його словами, вже півроку не може потрапити на очне засідання міськради, бо не знає місце його проведення. З цього приводу між паном Філатовим та паном Міро відбувся такий от діалог.
Дивіться, е, звісно, що використовувати Zoom-систему дуже зручно, можна голосувати вдома або на роботі, або десь хтось знаходиться. Але якщо у вас є якісь там нарікання або є е, якісь побажання прийняти участь, наприклад, там у дискусіях, приходьте не онлайн, а офлайн. Зараз тут сидять ваші колеги, десь там п'ятнадцять або двадцять людей, тому ми всім раді, тому якщо щоб не було ніяких нарікань стосовно, що і чий голос не зарахований, або якого, когось не почули, або щось таке подібне, приходьте, будь ласка, очно. Бачу, Данила Міро підняв руку. Будь ласка, Данилу, дайте е, слово.
Добрий день, Борис Альбертович, добрий день, колеги. Е, вже півроку хочу попасти офлайн на сесію, не домовляю, чи немає інформації, як туди попасти.
Шановні депутати, у нас є два чати. Один чат, який називається «Депутати Ради», там повністю інформація про місце, де ми збираємося. В цьому чаті присутні всі голови фракцій. Якщо вони з правами адміністратора, якщо питання є якесь щодо включення в цей чат, то розмовляйте зі своєю фракцією, зі, зі своїм головою фракції. Або пишіть напряму мені, я включу в цей чат, взагалі жодних проблем.
Якщо хочеться попасти, нема питань. Тобто тут зараз в залі більше, напевно, з тридцяти депутатів, вони ж якось зібралися.
Ми ж постійно змінюємо місце проведення сесії.
Така от засекреченість. На цій сесії також стало відомо, що фракція партії «Громадська сила», яку очолює Загід Краснов, поповнилася двома депутатами. Про це офіційно повідомив Борис Філатов.
Прошу прийняти до відома, що до міськради надійшло повідомлення від депутатської фракції «Громадська сила» та відповідно статті двадцять сьомої Закону про статус депутатів місцевих рад та протоколу засідання депутатської фракції «Громадська сила» від третього грудня дві тисячі двадцять другого року повідомляємо, що до фракції «Громадська сила» включені наступні депутати: Нечипоренко Микита Олександрович та Третьяков Микита Дмитрович.
Микита Нечипоренко та Микита Третьяков зайшли в міськраду Дніпра ще півроку тому замість Олександра Мірошниченка та Олексія Пермякова, котрі склали свої мандати після того, як проти них розгорнули інформаційні, а інколи й правові атаки, у тому числі з боку правоохоронців. Згідно законодавства, на зміну тим обранцям, які склали мандати, повинні зайти інші, ті, хто йдуть за ними слідом за партійним списком. Так, наступною за списком громадської сили значилася Наталія Майстренко, яка працює менеджером ТОВ «ОТЕГ». Це перша фірма Загіда Краснова, яку він заснував ще у дев'яностих роках минулого сторіччя. За нею у списку такий собі Євгеній Гончаров тимчасово не працює. Але у підсумку лідер громадської сили Загід Краснов вирішив зробити депутатами Микиту Нечипоренка та Микиту Третьякова, кандидатури яких, за деякою інформацією, відстоював син Загіда Геннадійовича Руслан Краснов, голова фракції громадської сили в Дніпропетровській облраді. Незважаючи на те, що і пан Нечипоренко, і пан Третьяков знаходяться у виборчому списку партії досить низько, всі інші потенційні кандидати відмовилися від свого депутатства на їхню користь. І ось зараз вони вже офіційно увійшли у фракцію громадської сили. На сесії депутати блоками розглянули майнові питання, пов'язані з міськими активами, а також земельні питання, кому яку ділянку надати. І ще міський голова Борис Філатов повідомив, що вже не впевнений, що постраждалі від влучання російської ракети в багатоповерхівку на набережній Перемоги отримають до двох мільйонів гривень, як він їм обіцяв раніше. Мовляв, відставка Валентина Резниченка з посади голови обласної військової адміністрації може цьому завадити.
Ну, ми всі бачили, яка була трагедія на житловому масиві «Перемога», і кожний такий випадок – це трагедія. Тому ми е, поступово збільшуємо нашу матеріальну допомогу людям, які постраждали від ракетних ударів агресора. Але я е, прошу е, всіх сконцентруватися на тому, що я думаю, що ми і далі будемо, може, адресно е, цю допомогу якось змінювати, тому що е, Ми і міський голова у тому числі пообіцяли людям, що від військової адміністрації будуть адресна допомога також у такому ж розмірі, як надавала цю адресну допомогу міськрада. Ми всі разом. Але в зв'язку з кадровими змінами військової адміністрації, я не знаю, яка буде політика військової адміністрації стосовно цього випадку.
Погодьтеся, дуже дивно, що мільйон повинна була дати обласна адміністрація, а гроші при цьому людям особисто обіцяв Борис Філатов. Виникає, як на мене, абсолютно логічне питання, якщо Борис Альбертович не міг гарантувати ці виплати і взагалі не є розпорядником цих коштів, навіщо він роздавав ці обіцянки? Ну, військова адміністрація б і заявляла про це, але ні, дуже кортіло попіаритись. І от тепер, за словами того ж Бориса Альбертовича, виходить, що люди можуть і не отримати тих грошей. Хоча людям ці гроші дуже потрібні, і вони на них розраховували. Така от вийшла негарна історія. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!